Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео буде дивимось просто один з найкращих боїв світу танків. Сьогодні, тим більше на цій відкривачці, саме так перекладається цей танк, неодноразово повторювався, Can Opener, грає, грає він сьогодні проти дев'ятих рівнів по дві артилерії в команді та по два легких танка. І, до слова, це мапа Берлін. Відразу кажу, я прогуглив трішечки нашого сьогоднішнього автора реплею з ніком Rerolls. Це не простий гравець, це кіберкотлета та ще й топова. Восьму сходинку займає наш Rerolls на сайті ка те те ес по ві ен вісім серед усіх європейських гравців. На європейському сервері серед усіх гравців мається на увазі. І він сьогодні буде показувати дійсно топову відігровку, є чому повчитися. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І, як зазвичай, ось як усі топові статисти, а саме, я подивився, він відіграє майже на п'ять з половиною тисяч по ві ен вісім. Ви тільки вдумайтеся в ці показники, яку це треба просто середню шкоду тримати на танках. Усіх мається на увазі. Так, він відіграє на голдових підкаліберних снарядиках. Зараз швиденько пробіжимося, скільки вони пробивають, скільки забирають за пульку. чотириста двадцять середня шкода та тільки триста вісімнадцять міліметрів пробиває броні. До двохсот дев'яноста шести міліметрів втрачає бронепробиття на відстані наш голдовий підкаліберний снарядик. І, до слова, тут дуплетик. Хто не в курсах? Так, ой-ой-ой, як ми зараз пробиваємо тайпа сімдесят першого. І, до слова, у нас уже, ну, процентів, так, відсотків, от я не знаю, можливо, десь сорок відсотків з наших хітпонтів вже команда противника позабирала. Зараз в екран, на жаль, полетів наш голдовий підкаліберний снарядик. І, до слова, зараз ми будемо вчитися, от суто спеціально для мене, оце був повчальний бій в плані того, куди пробувати ворожого об'єкта двісті шістдесятого. Зараз оце саме почнеться, мається на увазі, куди буде пробувати. Зараз ми займаємося поки що, як пан з Ремесотом. Подивіться, він зараз пробиває нашого союзника на об'єкту сімсот п'ять А. Так, голдові кумулятивні снаряди пробивають просто в башту об'єкта сімсот п'ять А, хто не знав. І дивіться уважно, куди зараз буде присилати свої голдові підкаліберні снарядики наш Rerolls по об'єкту двісті шістдесятому. Так, на жаль, зараз два поспіль постріла ми не пробиваємо, але, як я сказав, зараз будемо дивитися далі, що буде. Під башту. Бачите куди? От зараз перше пробиття залетіло, чотириста одинадцять хітпонтів, і це просто чудово, чудово, чудово. Так, що, можливо, подивимося зараз на наші фугаски. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а зараз розмін був достатньо поганий. Відразу Rerolls подивився, куди я, як пан Заресотий пробив його на дев'ятсот дев'яносто три хітпойнти. Так, добираємо тайпа сімдесят першого, рахунок тим часом один три. І швидше за все, це все йде до зливу, бо тому що по хітпойнтам на команду ми програємо вже більш ніж на чотири тисячі. Знову, другий раз поспіль ми пробиваємо об'єкта двісті шістдесятого під башту. Так, і артилерія відразу вирішила згадати про себе, вже шістсот сім хітпонтів тільки залишається у нашого танка, мається на увазі, у нашої відкривачки.
І треба якось, ну, відігравати так, от, як ви знаєте, всі статисти, просто, от, як би це погано не звучало, можливо, вибачаюся, дрочать просто на дамажку, на середню шкоду дрочать, і вони просто намагаються якомога більше завдати шкоди, але чудово розуміє Рерол, що достатньо мало хітпонтів залишилось в його танка, і зараз, ну, а старатися лишній раз от просто не підставлятися, бо тому що, можливо, прийдеться тягнути оцей бій, а так, все одно, подивіться, як просідає сильно, як по гарматах, так і по хітпонтам. Ми як програвали на чотири ка, так і програємо. Ну, от просто команда нічого наша союзна не робить. І подивіться на цей постріл. Що це було? Як ми зараз пробиваємо ворожого об'єкта двісті шістдесятого? Ну як? Ну там просто щічку тільки трішечки там міліметр, можливо, було видно. Тим більше, що це навіть я б назвав це не щічкою, а об'єкта двісті шістдесятого просто це був скос. От там е, скоси броні оцієї, як ми його туди пробиваємо, я був дуже здивований, коли я перший раз е, наблюдав за оцим пробиттям. Ну, але чудово, що залітає. сімсот десять хітпонтів залишається в об'єкта двісті шістдесят, тобто він двохшотний для нас, якщо ми будемо, не будемо робити дуплета. Так, і забираємо як панзера Сото. Так, опустився трішечки силует, мається на увазі танка, як панзера Сото. Там броня нивелірується, і ми в ЛДшку спокійно його перебуваємо. Так, два мінуси зробили чудово. Три танки вже на рахунку нашої, нашої відкривачки. І зараз уже рахунок п'ять п'ять. По гарматах ми трішечки підрівнялися. Ну, але як бачимо, по хітпойнтам на команду ми все ж таки до цієї пори так і програємо. Вже навіть на п'ять тисяч ми програємо по хітпойнтам на команду. Зараз двісті шістдесят треба добирати. Наш Йосип сьомий просто влітає туди, всередину, невідомо для чого. Так, він шотний залишається навіть для об'єкта двісті шістдесятого. В ЛДшку, на жаль, не вдалося нам зараз пробити об'єкта двісті шістдесятого, і, можливо, зараз, так, ну, бортик, я думаю, доберемо його, так, двісті шістдесят сім хітпонтів він мав, і цим самим робимо рахунок уже сім шість. сім шість рахунок, так, але по хітпонтам ми сильно програємо. Майже шість ка вже дав, чотири танки знищив, і якщо подивимося на мінімапу, так звана зеленка ка джей аш лінія там повністю підконтрольні за командою противника. Зараз РУ двісті п'ятдесят один, рушка сюди їде. Так, хлопчина, ну і відразу нам на дуплет. Дуплет уже готовий. Так, зараз, можливо, будемо його добирати. сімсот тринадцять хітпонтів. Так, і просто їде на характері Реролс, так, хоче добирати рушку, тому що це легкий танк, який може світити. Так, ми його зараз добрали. А ем ікс тринадцять дев'яносто також зараз підсвітився нашим, нашою відкривачкою. Саме наш автор реплею підсвітив тринадцять дев'яносто. І подивіться на оцей шот, на цей, цей шот. Перепрошую, що зараз буде зроблений нашим автором реплею. Що це таке було? Як ми не влучили в броню в ем ікс тринадцять дев'яносто? Що це таке було? Я взагалі я не розумію, навіть куди я влучив, хоча я спеціально передивлявся декілька разів оцей момент, і все одно навіть і не було видно Куди снаряд полетів. От просто незрозумілі дії зараз були, ну але це наша гра. Так, наша чудова гра танків. І зараз Centurion Action X. Так, а ми на нього, подивіться, ми зараз готуємо на нього дуплет, так, виїжджаємо і на реакції, тільки, на жаль, один снарядик. Ми пробиваємо чотириста п'ятнадцять хітпонтів. Зараз мали забрати в середньому там вісімсот сорок завданої шкоди з цього дуплета. Саме стільки середня шкода вилітає з двох пульок за один раз, але, на жаль, не залетіло, і це погано, бо тому що, по суті, ми зараз тут залишаємося вже наодинці. Так, подивіться, проїжджає Centurion Action X ззаді. Так, і що це зараз таке було? Чому Centurion Action X зараз мав підняту гармату? Але я так розумію, що в мене таке теж частенько буває, просто що якщо дивишся в аркадному прицілі і е, отак просто різко переводишся в снайперський, то чомусь кудись в небо дивиться приціл, не знаю, чи в мене тільки одного таке буває, чи саме таке є. І от я так думаю, що Centurion Action X ворожого було саме таке, як і в мене. Ну що, зараз наш візові, зараз от з ним дуже погано буде, бо тому що зараз ми для нього шотні, якщо в нього буде завантажений дуплет, як і у нас зараз, то знімає, то готує дуплет наш Реролс, бо тому що він на один дуплет та на один шот наш противник. І як зараз бути в цій ситуації? Так, ну що, ми зараз пробиваємо, так, дуплетом вісімсот двадцять два хітпойнти, в'їжджає наш візаві і боїться, так, не опускається в нього гармата, чому він зараз не в'їхав? Наш ворожий візаві, а от зараз, швидше за все, ми зараз будемо його добирати, бо тому що просто трішечки затопив наш противник. Ну, але що зробиш? Ну, що поробиш? дев'ять тисяч вже настрілом, так, і просто наш статюган переграв нашого ворожого візаві. Ну, чудово було відіграно, так, не дивлячись на те, навіть що трішечки затупив. Так, дуплет готується і... Так, пробиваємо як тигра, вісімсот шістдесят сім хітпонтів з двох пульок відразу в нас вилітає, сім танків знищено та вже офіційно зареєстрованих десять тисяч сто п'ятдесят дві одиниці знято хітпонтів з команди противника, три тисячі двісті сорок заблоковано бронею. Так, артилерія зараз трішечки мансанула ми від неї, так і виїжджає як тигр сюди. Так, хотів зараз дати пробиття нашому реролсу, ну але не тут то було. Так, тисяча шістдесят сім хітпонтів, це знову ж таки на, один, на одну пульку та на один дуплет. І, по суті, ми залишаємося вже наодинці, бо тому що е, у нас в союзниках жива тільки артилерія М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять, і там вже хтось світився. Так, там світився ворожий легкий танк ем ікс тринадцять дев'яносто, в якого ми е, просто, ну, влучили, так, але ми його не пробили якимось чином, і зараз, якщо б ми його забрали, то, можливо, наша артилерія б вижила. Ну, можливо, і так виживе, можливо, зараз званшотить легкого танка, можливо, він його і не знайде, нашу артилерію. Так, зараз будемо дивитися, наблюдати, так, все ж таки не знаходить.
Е, н- е, ворожий легкий танк нашу артилерію, так і здобираємо. Так, швидше за все, дві пульки, так ви розумієте чудово, що це барабан французький, так, м, жодного хітпойнтика він від нашої артилерії і не втратив. І я чудово розумію, що зараз будуть просто противники обкружати. Ну як обкружати, бо тому що в команді противника в живих дві артилерії двісті дванадцять А, Ф В тридцять вісім нуль п'ять та легкий танк оцей, який зараз розібрався з нашою останньою союзною артилерією, ми залишаємося проти чотирьох танків. Так, що оцей як тигр, так, от, боже, артилерія ще присилає на триста тридцять три хітпойнти. І зараз як тигр відстрілявся. Зараз їдемо, ну треба хоча б один якийсь будь-який шот повісити, треба хітпойнти просто просаджувати в команді противника якомога швидше, бо тому що так, тринадцять дев'яносто просто в'їжджає вже в спину, реагує вчасно наш е, реролс, так, і зараз, на жаль, не влучає, не залітає по тринадцять дев'яносто, ми зараз на перезаряджання, тринадцять дев'яносто чудово це розуміє, і не від'їжджав, бо тому що ми навіть шотні для нього. І зараз просто на автоприцілі виїжджаємо, забираємо, бо тому що вже ззаді в'їжджав ворожий як тигр. І зараз саме головне не віддати Богові душу від двох артилерій, які ще жив-, залишаються в живих в команді противника. Так, ну тут трішечки загострий був кут ворожого як тигра. Ми зараз, ну як так вже пробувати, <laughs> це вже занадто буде, на триста вісімнадцять міліметрів бронепробиття. Це достатньо малувато. Так, і зараз два снарядики обидві артилерії відстрілялися. У нас є декілька секунд, щоб здійснити якісь маневри. Так, ми відсвітилися, бо тому що ворожий як тигр зник, тобто ми, ем, не світимо його, він не світить нас. І зараз подивіться, куди в'їжджаю. В'їжджаю вже, е, від'їжджаю кудись подалі, бо тому що зараз ворожа артилерія саме сюди зведена, і зараз, ну, можливо, щось намагається придумати, а кудись вивернутися. Насправді дуже важкий бій, насправді дуже-дуже навіть важкий бій. От я навіть і не знаю, що би я робив в цій ситуації. Я і так знаю, я б вже відігравав на якомусь наступному танку, я б вже не дожив до дій-, до цієї стадії бою, це стовідсотково. Бо, самі розумієте, це один з кращих гравців на європейському сервері відіграє, і тому він ще дожив до цієї стадії бою. Так. Їдемо. Я так розумію, що зараз план Капкан зараз готує ворожому як тигру, так, а він поїхав і подивіться, як зараз просто в мілітітельку, я не знаю, там міліметрами зараз присилаємо обидва снарядика. Так, вісімсот сімнадцять хітпонтів ми завдали шкоди по ворожому як тигру і залишаємо його цим самим уже шотним. Ну, як мінімум, у нас уже е, три медалі вже в кишені, це як мінімум. Основний калібр, бо тому що вже одинадцять тисяч шістсот вісімдесят шість одиниць завданої шкоди у нас уже в кишені, уже. Це сто відсотків основний калібр вже в кишені, медаль воїна за шість танків знищених і медаль Редлі Уолтерса за вісім знищених танків. Ну, чудово, чудово. Так, три противники залишаються, ну, артилерія невідомо де знаходиться, ще жодного разу за бій не світилася, ну, відповідно, бо тому що артилеристи ховаються там, <laughs> ви розумієте, так, однією рукою відіграють там весь бій, при цьому нікуди і не переїхавши.
Ні, бувають такі, е, я не знаю, люті артокібори, просто от вони просто їдуть. От я навіть відігравав, от нещодавно я запустив танки, я насправді дуже мало зараз відіграю в танки, я вже навіть розучився трішечки відігравати, але мається на увазі, що просто на першу лінію, я на важкому танку на об'єкті два сім сім відігравав, просто до мене в лоб приїжджає ворожий артилерист. Ну я такого ще не бачив, це був об'єкт два шість один, так, він відразу віддав богові душу, але просто віддати йому належне, що приїхав на першу лінію, я не знаю, що він там хотів, але приїхав. От і такі люди бувають на артилерії. Просто скучно сидіти, от тому я і не відіграю на артилерії, бо тому що скучно просто. Ну, але є такі люди, люди, що полюбляють. Так, трішечки такої тавтології було. І зараз саме головне не відкиснути від ворожого як тигра або артилерії. Так, як тигр з правої сторони стоять, ні, він зараз насправді повертався ззаді. І зараз саме головне, де знаходиться артилерія, бо тому що зараз вона може нас званшотити. двісті сімдесят чотири хітпойнти тільки в нас присутні, в нашого танка точніше, і зараз, так, ну, артилерія не стріляє. Так розумію, що десь біля ворожого респауна, там, де появлялися оці танки противника, саме там вона знаходиться. Так, добираємо ворожого як тигра і їдемо вперед, мансуємо. Ну, на його місці я б залишався там, де й був, бо тому що якщо жодного разу артилерія не зробила постріл, значить вона не може. Так, і знаходимо ми зараз ФВ тридцять вісім нуль п'ять. Ще якимось чином через віконечко ми його пробиваємо. Залишається менше хвилини до кінця бою, так, і ворожий артилерист просто нас добирає. На жаль, поразка. Майстер здобуває наш рерол по епічних медалях, як я і говорив. Медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. Але саме головне, настріляв дванадцять тисяч триста сорок три одиниці, дев'ять танків він знищив та тисячу сто сорок дві чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунта подивіться на сто тисяч срібла майже. Пішов в мінус, бій тривав чотирнадцять хвилин та вісім секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.